Всім доброго ранку, я проснулася. Вела прямі ефіри, потім думаю, ну чи я буду вести прямі ефіри, як я можу очі туди дивляться, камера там. Чому я буду вести прямі ефіри, як я можу це все зафільмувати і вам показати. Кому цікаво, подивиться, кому ні, тому ні. Роблю каву. Роблю каву. Кавусічку. І буду робити. Це мій дуже такий некорисний. Не треба мені казати, що це не корисно, це не кожен день, але це мій любимий сніданок. Любимий сніданок. І я нічого не можу з собою зробити. Встала в половині десятого, всю ніч не спала. Заснула, знаєте, в скільки? В половині четвертого, друзі. Тому що літали над нами ракети. Чергова ніч з ракетами, з дронами, мільйон дронів, мільйон ракет. Скажені сусіди не мають покою. Вони хочуть нас знищити, в них така мета. Кавулька моя там пече, а я швиденько, трішечки масла, багато жиру не можна. Ви знаєте, я поміряла свої штани в прошлим, минулому році, носила влітку. Вони на мене величенькі, я похудала, таке не сильно я щось переживала, що я поправилася, але це не так. Це я на екрані така товста, в житті я чуть, тол-, чуть тоньша. Так що я заснула в половині четвертого, вже на вулиці було видно, я зайшла, вийшла, виключила свій, пішла ліхтарик, що в мене горить світло, і лягла спати. І от я встала в половині десятого. Такі справи. То я встала, знаєте, з чого? Я встала і почала свій ранок е, з приміряння, згадала, думаю, о, а як там, як там мої чорненькі, в мене є такі штанішки, вони чорненькі, е, біленьку цяточку. Ну, такі я покажу потім. І я думаю, як вони на мені? Надягнула, а вони на мені. Як сказати, ну, вільно, вільно зробила, поклала. Зробила і поклала, і закрила. Auf Wiedersehen. Чекаємо. <laughs> Що я зробила? Ось таке. Вчора я розстроєна була цим прямим ефіром, виходила в прямий ефір, ніхто не дивиться. Зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Хто хоче, подивиться відео. Зробила сендвічі, вже їла. Я їх дуже люблю. Вони маленькі. Здається, бачите, здається, що я така товста, а я не така товста. Ой, вибачте. А сендвічі, здається, великі, а вони маленькі.
Це збільшує. Дякую, хто дивився мого чоловіка на рибалці, він знімав відео, я його попросила. Кажу: Давід, зніми відео, зніми відео, як ти рибалиш, який в тебе там е, твій сачок, там вудочки, який в тебе, е, як назвати, де рибаки на ньому стоять, забулася. З дерева він зробив такий, забулась слово. З дерева він вбивав ще зимою, коли був лід, він вбивав е, колики такі дерев'яні туди, потім купував ці е, дощечки, робив собі мостик. Ось. Я кажу, зніми, хай люди подивляться, тобі багато людей, тебе вже знають по прямим ефірам, покажи, який ти, що ти робиш і так далі. То він зняв і ще й зафільмував це все. І ще й українські слова, чудові хмари, чудовий день, який молодець. Так що бачу, деякі е, глядачі вже подивилися і оцінили. Я йому покажу, він буде дуже довольний, тому що він розмовляє російською, йому тяжко, ви ж знаєте, які в них всіх щелепи, хто розмовляє російською, рідна мова російська. Я шуткую, звичайно. Вибачаюсь перед українцями, які ще досі розмовляють. Пора вже переходити на українську взагалі-то. Але хтось кричить на вулиці. Так злякалася, виключила ефір, думаю, боже, це що таке там робиться? А це сусідська дівчинка <laughs> верещить на мене. Така славна дівчинка, щось їй там, видно, не сподобалося, їй там пилинки з неї здувають. Плаче, верещить. Так що так, дякую за перегляди. Дивіться, там два відео, щось одне дивляться, а друге не так дивляться. Я вам показала, як я встала, як я снідаю. Може, комусь цікаво. Пишіть, що ви на сніданок їсте. Я вже поснідала, але я виходила в ефір, записувала відео. Ну, таке, зранку, щось в мене такий був настрій, показати, як я снідаю. Але тема сьогодні зовсім в мене друга і побажання. Може, треба ще одне відео записати. Але я кусочок хочу вам розказати, що я хочу зробити. Який експеримент я хочу зробити. Вибачте, я кричу, тому що в мене чоловік глухий, він нічого не чує, і я кричу, дуже голосно розмовляю. Так що вибачаюся. Дивіться. Е, я дивлюся в одній із соцмереж одну пані. Файна пані, дуже гарно розказує. Що вона розказує? Вона розказує, як можна омолодитися на десять-двадцять років. І я собі подумала, а чого мені не спробувати омолодитися по її цим Рецептам. Вона показує доволі таки дешеві, дуже дешеві е, лікарські засоби, які продаються у нас в аптеках. Купуєш цей лікарський засіб, припустимо, вітамін А, вітамін Б, пантенол, рицинова олія і так далі. Сметана, все таке мед, все таке доступне. Ну, сметана, мед, звичайно, не в аптеках, я просто кажу, в основному гліцерин, вазелин, всяка-всяка там всячина. І, значить, я так думаю, що я свої брильки вже, да, от наклоняю так, що я ще нормально, а збочку вже видно, що воно, ну, не таке свіже, так що хоч трішки якось воно спереду. А брильки ці, і тут ці морщинки, воно йде шістдесят п'ять років на носу. І я думаю, а чому мені не попробувати це все робити і вам показувати? А ви будемо, і будемо за мною дивитися, що в мене буде і як відбуватися. Тому що ця пані дуже гарно все розказує і показує, і каже, от беремо пантенола там стільки, дві столові ложки, вазеліна одну столову ложку, сметани одну ложку, все змішуємо, наносимо на обличчя, на шию, і не треба пластичних операцій, і не треба ін'єкцій. А ін'єкції, друзі, уже нам в такому віці, мені в шістдесят п'ять років, не допоможуть, хіба що там два тижні вони потримаються за чотириста євро, п'ятсот. Тому чому не зробити експеримент і з вами не поділитися? Ви будете дивитися? Пишіть в коментарях. Просто що ми нічого не загубимо, <laughs> якщо ми намастимо обличчя, тому що і так уже не юні. Згодні?